Підпишись на Український Патріот, тут усі новини і навіть більше. Окупанти повідомили, кого підірвали вранці в Мелітополі. Уранці в тимчасовому окупованому Мелітополі намагалися підірвати пособника російських загарбників, так званого заступника начальника відділу дільничої місцевого У В С. Він перебуває в лікарні, його стан стабільний. Підписуйся на наш ютуб канал, став лайк та не забудь залишити свій коментар. Слідком повідомив, що на шляху, яким співробітник поліції йде на роботу, було закладено саморобний вибуховий пристрій, а коли поліцейський приховав повз вибухівку, привели в дію. Вибух прогримів двадцять третього березня на вулиці Крупської. Пособник окупантів зазнав тілесних ушкоджень і був госпіталізований. Колаборант Рогов повідомив, що стан поліцейського стабільний, його доставили в лікарню з мінно-вибуховою травмою ноги. В окупованому Мелітополі зранку двадцять третього березня прогримів вибух. Так званий член голови ради адміністрації Запорізької області Володимир Рогов повідомив, що внаслідок вибуху постраждав поліцейський.